Не только от себя, но в связи с тем, что подходит двадцать третье февраля, День Советской Армии и военно-морского флота, когда, так сказать, наши лучшие годы были отданы именно этой жизни, и учитывая такую постоянную заботу Ильи Васильевича о нас, ветеранах, я сегодня хочу вручить ему самую лучшую мою работу и поблагодарить его за все добрые его дела. И поздравляю вас заранее с Днем военно-морского флота, с праздником.
Праздник. Спасибо большое. Я хочу сказать, это уже вторая картина. Первую, когда я к нему домой пришел, он подарил мне Екатерининскую церковь. И она у меня на квартире. Я всегда ею любуюсь. И прежде чем идти сюда, я ее посмотрел, своей супруге сказал, дочь приехала из Киева, говорю, я иду к своему ветерану. Спасибо большое, Алексей Тихонович.
Дай Бог вам здоровья и вам, и семье.
Спасибо.
Олексій Тихонович, вас, вас прийшла привітати лауреат міжнародних і республіканських конкурсів, солістка обласного філармонійного центру Тетяна Олійник. Будь ласка.
Дорогі друзі, як це приємно, що в найкращому місті усього світу, в місті Чернігові, є стільки багато таких талановитих людей. Ця прекрасна виставка свідчить про те, що людина перед нами стоїть із великою колоритною душею. Оце і його віддзеркалення його душі. І вона світла, прекрасна, чиста. І ми отримуємо з великим задоволенням, отримуємо велику радість, коли дивимося на ці картини. І, звичайно, коли е, ну, ми діти, всі діти цієї прекрасної землі, от, і коли ти дивишся на ці картини, дивишся на цю річку, на цю землю, хочеться співати. І так співати, щоб почули десь на весь світ. От, і я от хочу зараз виконати таку пісню народну, тому що, розумієте, тут душа, народна душа така. Трава колюча, чотири костки на льоду, на льоду, льоду, на льодовнице, кринице. Ой, вона брала, под лед пускала на льоду, на льоду, льоду, на льодовнице, кринице. Послала хлопця хусток шукати на льоду, на льоду, льоду, на льодовнице, кринице. Хлопчичек пішов, хусточку знайшов на льоду, на льоду, льоду, на льодовнице, кринице. Дуже дякую. Ну і звичайно, ви знаєте, я іще, іще користуюся. Е, <laughs> Хочеться ще зробити щось якесь, подарувати щось радісне таке, щось світле, для того, щоб воно трошечки вас усіх, ну, виставка, само собою, вона надихає. Але мені хочеться щось таке веселе заспівати ще. І я так думала, думаю, ну що заспівати? І от подивилася <laughs> на, на ці вуса, на цю постать таку, знаєте, слов'ян, слов'янську нашу. І мені захотілося чомусь заспівати пісню про пруди вуса. Як поїхав мій миленький до млина, до млина, а я собі пруди вуса прийняла, прийняла. Цур тобі, пруди вусе, як і в тебе руді вуса, сама собі дивуюся, з пруди вусом цілуюся. Цур тобі, пруди вусе, як і в тебе руді вуса. Я приїхав мій миленький уночі, уночі, а я собі з пруди вусом на печі, на печі. Цур тобі, пруди вусе, як і в тебе руді вуса, сама собі дивуюся, з пруди вусом цілуюся. Цур тобі, пруди вусе, як і в тебе руди вуса, руди вуса, пруди вуса, руді вуса, пруди вуса, пруди вуса, руді вуса, пруди вуса, руді вуса. Я став милий мій миленький лікувать, лікувать, стала шкіра до мого тіла відставать, відставать. Цур тобі, пруди вуса, як і в тебе руді вуса, сама собі дивуюся, з пруди вусом цілуюся. Цур тобі, пруди вуса, як і в тебе руді вуса, руді вуса, пруди вуса, пруди вуса, руді вуса, пруди вуса, руді вуса, руді вуса, пруди вуса. Ну, бажаю, щоб, звичайно, зорі падали в долоні, і щоб ніколи вас натхнення не покидало.
Дуже дякую. І знаєте, от іще раз, іще не можу так на закінчення хочу сказати, коли дивишся на цю виставку, так хочеться просто прочитати такі вірші. Люблю свою благословенну землю, край верб розлогих і міцних дубів, і яблунь білих, і тополь високих, казкових таємничих яворів, де лілії пахучі й чисті води, соми хвостами граються вночі, і зорі падають у сиві броди, а в раннім небі журавлів ключі. Блакить небес і пісня стоголоса зливаються і сяють куполи, буяє світ і радує колоссям, добробутом хизуються столи. Все дороге тобі, моя землиця, і твоя щедрість, і твоя краса, ти найясніша із усіх зірниця, нехай же твоє сяйво не згаса.
Спасибо вам большое.
Я хочу надати слово Олексію Тихоновичу, будь ласка.
Ну что, дорогие мои, <clears throat> я коротко скажу. Каждая, так сказать, каждый фотопейзаж – это моя радость. Вы смотрите, сколько у меня радости. Этой радостью я делюсь с вами со всеми. Чтобы и вам было хорошо, и песни на душе у вас, и в сердце появились, как и у меня. Потому что мне уже с этой радостью, как говорится, одному не справиться. Я хочу раздать вам всем. Смотрите, радуйтесь, и дай Бог вам всем здоровья и всего самого наилучшего в жизни. А за внимание, за оценку, мое большое вам спасибо. У вас радость, это для меня еще радость и так далее. Спасибо вам за все добрые, хорошие слова. И хочется сказать, что и жизнь хороша, и жить хочется.
Природа – це казка, яку можна прочитати лише серцем. Я вас всіх запрошую в цей чарівний казковий світ. До перегляду світлин. Будь ласка.